Доброго дня. Репортаж з балкону сьогодні. Значить, готуємо сироп. Як ви знаєте, умови пасічкування в мене не дуже, тому е, на протязі багатьох років до, готував, як кажуть, від, від ситуації, від положення. Тобто було, що брав прямо на точок заміський, там на газу грів воду, в общем, так готував. Було навіть на кострі пробував, одного разу навіть чуть не ошпарився окропом. Останні роки, в принципі, налаштувався от на лоджії тут, значить, готую таким примітивним способом, але, як мені здається, достатньо ефективним. От, наприклад, сюди ставиться мішок сахара. От, значить, мішок сахара, якщо пропорція один до двох, один вода, два сахара, то це десь п'ятдесят п'ять літрів, тобто біля трьох двадцятилітрових відер. От. Ну, там трохи не вистачає, це якраз зазор, щоб не, не, не плескалося. Тобто воду доводжу до кипятіння в чайнику звичайному, там вміст один і сім літрів, я трохи більше наливаю, в общем, десь до двох літрів. Значить, беру воду гарячу з-під крана, не знаю, яка там температура, але вона добряча гаряча, думаю, десь градусів п'ятдесят, напевно, буде. Тобто швидко вона доводиться до кипіння, значить, на одне відро виходить, на одне відро виходить чотири таких ходки, значить, чайник це біля двох літрів, ну і біля чотирьох кілограм сиропу черпаю от такою от штукою, приблизно в ній кілограм, так, це вже з практики. Значить, і кожен раз от перемішую. Значить, після того, як звичайною паличкою, от такою бруском, значить, ну, в принципі, виходить все достатньо добре. От, це я вчора приготував таким чином сироп. О, бачите, тут побачимо, наскільки він, наскільки він добре розмішався. Бачите, жодного осаду немає, добре перемішаний. От. Ну, іде, ну, ідеальний кондиційний сироп. Тобто питань нема. Значить, про продуктивність праці. Значить, один мішок це півтори години. Тобто часу. В принципі, ну, якщо відлучатися, то це можна тільки, якщо там в інтернет щось швидко подивитися і все, то в принципі воно швидко нагрівається і е, поки вода нагрівається, розмішується чергова е, порція сиропу. От, і, в общем, такої плотної роботи. Звичайно, що Це не дуже така продуктивність. Ну, я скажу так, що я не дуже зловживаю сиропом. Загалом там в сезон в мене, якщо осінню йде, підгодовую кілограм по п'ять, ну, там для нуклеусів, тобто приготування йде десь чотири, в минулому сезоні було мішків, в цьому, мабуть, буде п'ять мішків цукру треба розварити. Ну, в общем, в принципі, прийнятний такий варіант. Але ж, надивившись, значить, роликів і там, досвіду колег, вирішив спробувати механізувати цей процес. От бачите, перфоратору в мене немає, розжився шуруповертом. Тут в мене трохи тіснувато, так що, що називається, ну, так як є, в общем, одним словом. Розжився шуруповертом і спробував оптимізувати процес приготування сиропу. От пробне відро. В принципі, бачите, зараз для порівняння відкрию. Значить, оце, бачите, він чогось трохи темніший. Ну і такий прозорий, як сльоза, навіть мене, бачите, от відзеркалює. А тут вийшов такий з пінкою. В принципі, ну, осад є такий невеличкий, в принципі, терпимо. Але, але скажу, що не дуже я задоволений. Чому? Тому що, ну, наприклад, я хотів, мені за от існуючою технологією важко тягати мішки на дев'ятий поверх. п'ятдесят кілограм, мішок, в принципі, ну, що називається, спина одна. Тому я мріяв про те, що, думаю, насиплю сюди у відро цукру відразу, там скільки треба, води залью і сразу встромлю цю, цей венчик, чи як він називається, для замішування. От що я придбав сьогодні за тридцять гривень. Ну, наче нормальний, звичайний. От. І буду все це розмішувати. Але не так сталося, бо, наприклад, от в це відро двадцятилітрове влазить десь п'ятнадцять кілограм цукру за об'ємом. Тобто воно має тут сімнадцять бути, ну, всього, коли вже в готовому вигляді, в сиропі, да, сімнадцять бути. А так п'ятнадцять, для води вже не вистачає. Це вже довелося застосовувати ще десятилітрове відро менше. І, коротше, такого бліцкрігу не, не, не вийшло. От. Ну і тут, звичайно, чим більше цих всіх маніпуляцій, то більше от всяких там плям, потім так воно все в мене виходило достатньо охайненько. Чисто мінімум там з мішка кидаєш цей сироп от цією там мисочкою, як я казав, і ну, все чистенько і акуратно вийшло. А так, в принципі, висів з цим шуруповертом до, до, довго достатньо над цим відром. Ну, може, причина в тому, що він недостатньо міцний, обертів не так багато перфоратором, може, воно краще розбивалось все діло. Ну, ще обіцяли мені тут позичити перфоратор, то спробую перфоратором. Може, воно буде дійсно краще. А, ну воду брав, єдине, що брав, звичайно, я не кип'ятив її вже, то брав тільки з-під крану гарячу наливав. Тобто в цьому перевага. Ну, якщо взяти по часу, то я думаю, що я возився з цим відром точно не менше півгодини, з цим пробним відром, що, в принципі, ну, ніякої переваги немає в порівнянні з цим моїм черговим способом чи штатним способом. От, так що, в принципі, подивимося ще, як буде цей сироп. От. Ну, в общем, поки що враження такі, що. Доброго всім здоров'я. четверте вересня. Підгодівля київського племінного точка. То чому підгодівля? Тому що, в принципі, от я провів ревізію, тут понадписував, де скільки кілограмів. Тут є від десяти до сімнадцяти навіть. От, то, в принципі, десь кілограмів по п'ять ще цукру дати в переводі на чистий цукор і буде достатньо. Значить, хоч вважається, що після липи тут взятку нема, але, як бачимо, напевне, все ж таки щось приносять. Тут золотарник, наприклад, цвіте, може він десь більше його, то вже другий рік бачу, що щось, щось таке є, потроху підтримуючи є. Значить, е, як загодовував? Ну, зараз в мене тут в розпорядженні є стандартних таких п'ять годівниць і чотири пакети використав. От, в принципі, такий комбінований метод від ситуації. Зараз подивимось, от чотири пакети, як це виглядає. Ну, зразу скажу, що трохи в мене глазомір збився, тому я на глаз наливав, де більше, де менше. Ну от приклад пакету. Тут скленарська сім'я у двох корпусах буде зимувати. От щойно поклав пакет на другий корпус. Бачите, там рамок нема, тому він трохи провис туди. Так стрьомненько достатньо. На грані фолу, щоб за бруски не зачепився, бачите, не порвався. Вже рухати його боюся, а він туди, бляха, скочується. Ну, от. Значить, що при підгодівлі? Ну, це найбільший пакет тут. Я не знаю, може навіть літрів більше п'яти чомусь в мене так вийшло, там інше менше. Значить, що най-, найстрьомніше в цей найнепевніший елемент в пакетах? Ну, от ми зробили, поставили, все нормально. Він ліг, ну, будемо вважати, що він нормально ліг. Хоча бачимо, що не дуже він нормально ліг. От. Значить, це проколювати чи не проколювати. Бачите, він, враховуючи, що він був у воді, От, то є крапельки такі. Ну і це зайвий збиває з пантелику, бо якщо десь проколиш, і може, ну, не зрозуміло, то це вода остаточна, чи це він уже потік. От. Значить, ну, наприклад, пасічник вихідного дня, він приїхав, поклав ці пакети, от, і зараз з нинішніми цінами на пальне це велика розкіш їхати, щоб проконтролювати тільки, лише проконтролювати, взяли сироп чи ні. Ну от уявіть собі, з якихось причин от не проколов дирочку, оцей пакет так і лишився лежати. Ну, причин може дуже багато, не то, що там не беруть, бо вже не жильці, як є такий, є така думка, а ну, може то за товстий пакет був, може що, що. Ну не взяли. От уявіть, приїжджає, там він десь вже е, в глибоку осінь, а вони, ну, голодні. Добре це, якщо там підгодівля, а якщо загодівля, там відразу така більш ще залпова. Тому от проколювати дирочки — це питання таке, і хочеться, і колиться, як то кажуть. Тут я б, наприклад, не, не ризикнув. Бачите, він туди трохи впав. Це зайве підтверджує, що треба бути дуже уважним. От не знаю, як він далі, чи буде він вже, чи устаканився він, чи буде далі туди провисати. Наче більша частина тут лежить, то вже б не мав. От. Ну, в общем, таким чином. Значить, подивимось, тут, мабуть, проколювати не буду. Врешті побачимо. Ну, якщо проколювати, то треба теж уважно дивитись. Тут, наприклад, десь дірочку робити зверху. От, обережненько. І потім проконтролювати, як воно, що з ним робиться. Другий варіант — це штатна кормушка до цих вуликів. От вона вже з сиропом, вміщує по паспорту до п'яти літрів, але реально бачимо, що дуже важко вулики виставити. Якщо з, тільки з уровнем, з цим будівельним рівнем цим виставляти, то може більше буде. Тут ще є, є один підступ, він пов'язаний з тим, що ось, не знаю, чи видно, тут е, йдуть доверху, йдуть бортики, а тут для бджіл прохід, ось, то він вже починається, ну, нижче набагато. І якщо багато линути зразу, то воно все потече на дно. То треба дуже уважно дивитися, і якщо так надійно на око орієнтуватися, то ну десь не більше чотирьох літрів, а краще три з половиною наливати, якщо так тільки подивитися, що вулик стоїть більш-менш рівно. От. Ну, тут бачите такий нахил. І ну, з закрит, зав'язаними очима, що називається. Якщо так, то треба дуже більше хочеться влити, то треба дуже пильнувати, щоб не наробити шкоди. От. Значить, ну, от таким чином чотири, п'ять годівниць таких є за наявністю. От я п'ять годівниць, чотири пакети. От, потім ще один затор зроблю. Ну, в принципі, якось, якось так. До речі, тут я все-таки перевернув пакет, посунув його. Бачимо, ось так тепер він лежить обережненько, то має бути нормально. От попались рамки з іншими бджолами, достав сім'ю, от посіклися. Дуже рідко таке насправді буває.
От. Ну, якось так. Взагалі інакший варіант для загодівлі, для підгодівлі тут відводків пізніх, їх треба залпом не можна, бо хочу ще наростити, щоб вони силу, щоб не, не залили все і матки мали місце червити, то їх підгодовую трохи меншими дозами. От як це виглядає, бачите, вони зараз отримали своє, як себе активно поводять. От виглядає це ось так. Стаканчики три двохсотграмові, сто вісімдесят грамові навіть стоять в коробці від соку. От з бутилки наливаю. Ну, в принципі, як такий варіант любительський, теж, бачите, як дуже гарно стимулює і заводить, що називається, бджіл. Ось вони таким на палеті стоять, льотками в різні сторони, в різні боки. Так, теж, теж варіант. В общем, ось вам три варіанти. Всі вони робочі. Ну, звичайно, це для, не для промислових масштабів, а, але тим не менш. Не втримався, зробив по дірочці. Ну, найнебезпечніша ситуація ось тут. От бачите, я тут зробив дірочку зверху, і от тут така утворилась калюжа. Невеличка, ось вона, бачите, яка. Ось. Ну, тут, бачите, воно не прогресує, наче устаканилось. Зараз бджоли розвідують це все діло і наче має бути все нормально. Ну, краще, коли вона взагалі не особливо утворюється, а коли воно як лежало, так і лежить. Для цього треба колоти в місці, де нема такого натяжіння, а там, де більш от ближче до, до центру всієї конструкції. От, ну, будемо дивитися таким ось чином.